Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. З вами Даша, і тема сьогоднішнього відео буде про адаптацію та переїзд до нової країни. Як студентка словацького та ще й хорватського університетів одночасно, повірте мені, мені є що вам розповісти. Від вас я отримувала велику кількість повідомлень щодо питань та переживань про переїзд до Словаччини. І коли я їхала до Словаччини, це десь чотири роки п'ять тому, на Ютубі майже не було жодного відео про Словаччину. Куди їхала, сама не знала куди. Тому ловіть таке відео від мене. І не забувайте ставити ваші лайки та коментарі. Якщо у вас залишаться ще питання, обов'язково пишіть їх до коментарів, і я зніму окреме відео, де буду відповідати на ваші питання. Коли мова йде про вступ до вищого навчального закладу в Словаччині, я б від себе рекомендувала звернутися до компанії, яка вам з цим допоможе, щоб зробити все правильно та не втратити свої нерви. І одна з таких компаній, яка вам точно допоможе, це компанія Come Study. Компанія Come Study допоможе зі вступом до найкращих вузів Словаччини та забезпечить підтримку на всіх етапах, наприклад, з підготовкою, обробкою та подачею всіх документів, підготовкою до вступних іспитів. А ще компанія Come Study пропонує курси словацької мови, які допоможуть вам більш ефективно вивчати мову та адаптуватися на новому місці. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, щоб дізнатися детальніше, та залишайте запит на безкоштовну консультацію. А тепер давайте розглянемо етапи та питання, які виникають при переїзді до Словаччини. І одне з таких питань – це які речі брати з собою, а які ні. Більшість студентів, які приїжджають до Словаччини, проживають в гуртожитках. І більшість гуртожитків надає перше – постільну білизну, друге – подушку, третє – ковдру і четверте – лампу. Тому ці речі брати не обов'язково. Постіль в гуртожитках міняють два рази на місяць, вона чиста та випрасувана. Також більшість гуртожитків дає можливість взяти на короткий час праску, тому її також не обов'язково вести. Звичайно, якщо вам не буде подобатись користуватися спільною праскою, можете вести з собою або вже краще купити її вже в Словаччині. Я, наприклад, купувала в Словаччині, я ще від себе рекомендую купити краще відпарювач, тому що він буде корисніше, не корисніше, зручніше та менше займати місце. І я його замовила онлайн в магазині Lidl і заплатила з нього всього двадцять євро. Також буде дуже важливо взяти з собою ноутбук, тому що завдання від університету або безкоштовний інтернет від університету без ноутбуку не обійдуться. У більшості гуртожитків є можливість підключити безкоштовний інтернет через кабель, тому вам ще потрібен буде кабель. Вести його з собою або ж купувати в Словаччині вирішуйте самі. Наприклад, в Словаччині він може бути трошки дорожче, ніж в Україні. За десять метрів вийде приблизно п'ятнадцять євро.
Також в гуртожитках є кухні, щоб студенти не вмерли з голоду. І посуд вони не надають, тому вже вам вирішувати, брати з собою посуд або ж краще купити в Словаччині. Я, наприклад, везла з собою, тому що у більшості людей в родинах вже є якісь запаси. Посуду навіщо купувати, можна везти з собою. Так що, якщо вам це не завдасть ніяких перешкод, там не займе багато місця, в валізі можете везти з собою. Але ж, повторюся, в Словаччині також можна її купити. І вже який посуд брати, думаю, це залежить від вас, наскільки ви вмієте готувати і що вам знадобиться. Також, якщо ви, наприклад, будете їхати з другом або подругою, думаю, буде зручно взяти посуд один на двох. Звичайно, якщо ви будете проживати в одному гуртожитку. Також деякі студенти беруть з собою мультиварку, але майте на увазі, що такі прибори, як мультиварка, праска, тостер і так далі, заборонені в гуртожитках. Такі предмети студенти ховають у шафі. Щодо канцелярії, як студентка четвертого курсу мені вистачає якогось там маленького листочка, ручки, яку універ подарував, і все. Але, пам'ятаючи себе на першому курсі, я везла з собою велику кількість канцелярії, щоб старанно навчатись, тому це вже вам вирішувати, вести з собою, чи знадобиться вона вам, тому що я рекомендую користуватися ноутбуком для різних конспектів і купити собі пару зошитів для задач якихось. Вже двадцять перше сторіччя, ноутбуками всі користуються, і ноутбуки можна носити з собою до університету. Ну, звичайно, на екзамени не можна. Купувати канцелярію ви також можете і в Словаччині, або ж привезти з собою в Словаччині. Вона буде набагато дорожчою, до речі, і чисто з естетичної точки зору не дуже гарною. Тому, якщо вам це не заважає, можете не вести з собою, а можете й вести з собою. Купити в Україні дешевше і гарно. Важливо буде взяти з собою ліки, які вам потрібні, тому що більшу частину ліків неможливо купити без рецепту в Словаччині. Також не забудьте взяти парасольку, тому що в Словаччині дуже часто йдуть дощі. Думаю, про особисті речі мені нічого не треба говорити, такі як там одяг, гігієнічні засоби, це зрозуміло, це треба брати з собою, але шампуні, гелі для душу, це все також можна придбати і в Словаччині. Але якщо у вас є улюблені кремчики, умивалочки, і ви розумієте, що ви їх не знайдете в іншій країні, тому везіть з собою. Але якщо ви щось все-таки забули купити, все можна купити в Словаччині. В Словаччині так само є магазини. Друге питання, яке б я хотіла з вами розглянути, це як можна доставити, відправити маленькі якісь посилочки або габаритні речі. Існує таке поняття, як перевізники. Перевізники – це маленькі автобуси, можуть бути офіційні, неофіційні, які перевозять людей або ж перевозять їх речі. Де знайти таких перевізників?
Їх купа. Знайти їх можна, наприклад, в Фейсбуці, в групах по типу українців в Словаччині, або в якихось бесідах, групах в Телеграмі, також по типу українців в Словаччині. Таких груп і бесід безліч, і там люди також залишають якусь корисну інформацію, не тільки про перевізників, також можете знайти там перевізників, і від себе рекомендую знаходити перевірених перевізників. Як їх знайти? Читайте відгуки у людей або самі задавайте питання, і вам дадуть добру відповідь. Я сама особисто також користувалася послугами перевізників. Я відправляла колись дуже велику кількість речей в Україну і сама також е, їздила через перевізників в Україну. Е, через перевізників їздити, будь ласка, ще раз повторюсь, перевірених шукайте, тому що я пам'ятаю, слава Богу, що я доїхала. Те, як водій керував авто, дуже дивно, що ми спокійно доїхали. Тому, повторюсь, перевірених шукайте, бо всяке в житті буває. До речі, як ці перевізники доставляють речі? Вони приїжджають на вказану вами адресу в Словаччині, наприклад, в потрібному місті, забирають речі і везуть в Україну на потрібну адресу. Якщо вони на цю адресу не їдуть, не можуть доставити, вони просто в найближчому місті, наприклад, десь на Закарпатті, йдуть на нову пошту і на вказану адресу, на вказану людину вони просто відправляють ці речі. І неважливо їх кількість і розмір. Це може бути, бути і документи, і якісь ваші особисті речі, валізи. Тепер хочу вам розповісти, як краще доїхати до України і як їжджу я, щоб не користуватися перевізниками, тому що перевізниками вийде ще набагато дорожче. У кожного студента, який навчається в Словаччині, є картка ай сі ка. Ця картка дає можливість користуватися потягами по Словаччині абсолютно безкоштовно. Тому до міста Кошице на потязі можна доїхати безкоштовно, а в місті Кошице поряд з залізничним вокзалом є автовокзал. Із автовокзалу ходять автобуси на Західну Україну. Де купити квиток і як подивитись час, в який відправляється автобус, ви можете онлайн на сайті. Зараз на екрані ви побачите сайти, якими я користуюсь, де я купую квиток і вибираю собі потрібний автобус. Так само і з України ви можете повернутися тим самим шляхом, але спочатку на автобусі з Західної України, а потім з Кошице на потязі в потрібне вам місто, якщо ви не проживаєте в Кошице. Якщо ж вам потрібна не Західна Україна, я думаю, вже з Західної України ви знаєте, як дістатися до вашого міста в Україні. Також, думаю, може виникнути питання, де можна залишити речі свої особисті на якийсь період, якщо я вже проживаю в гуртожитку, але мені треба поїхати, наприклад, на літо додому. Але проживати в гуртожитку не буду, але я повернуся.
У гуртожитках є можливість залишити ваші особисті речі на складі. Вам просто звернутися треба до головної вашого гуртожитку і попросити про це. Більшість гуртожитків приймають, приймають ваші особисті речі безкоштовно. Можливо, вже хтось і бере за це гроші. Максимальний час, на який ви можете залишити ваші речі на складі, це один рік. Ну, так працює в Банській Бистриці. Думаю, в інших містах так само. Ще питання, яке може турбувати студентів, які їдуть до іншої країни навчатися, це зв'язок з близькими та як перебороти себе морально та покинути рідний дім і поїхати в іншу країну. Більшість студентів, які приїжджають на навчання до Словаччини, це хлопці та дівчата, які мають шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років. І коли я переїжджала до Словаччини, мені було сімнадцять років, і я як ніхто вас розумію, наскільки це може бути моторошно і страшно. Перші дві неділі я приходила ще в себе, але вже потім мені прийшли думки в голову, наскільки крута в мене в житті є можливість навчатись в іншій країні, здобути європейський диплом, стати набагато самостійною. Так, це страшно, це нелегко, але потім як ви будете пишатися собою, як ваші рідні будуть пишатися вами, які класні моменти ви проживете. Я б від себе рекомендувала пожити перший час хоча б в гуртожитку. Там ви е, знайдете собі друзів, проживете класні студентські моменти життя, е, повірте мені, потім ви ще будете згадувати, наскільки це було прикольно. Тому страх завжди буде, але це не привід відмовлятися від можливостей. Також у вас завжди буде можливість зв'язатися з вашими рідними. двадцять перше сторіччя, існують купа онлайн-додатків, такі як Viber, Telegram, Instagram і так далі, через які ви можете зв'язуватись з вашими рідними. А також у вас буде можливість і приїхати до рідних додому, наприклад, на зимові свята, на Новий рік, восени буде Пасха цілий тиждень вихідних, а влітку також буде вільний час, два-три місяці, в залежності, як ви здасте ваші екзамени. Тому проживіть ці класні моменти студентського життя, головне – менше переживань і більше впевненості в собі. Сподіваюсь, це відео вам допомогло. Напишіть в коментарях, чи хоча б трошки я вас заспокоїла. Я бажаю вам удачі при переїзді та навчанні в Словаччині. З вами я прощаюся і побачимось в наступному відео.